Напередодні Нового року проведемо з вами дослід "Фараонові змії". Фараоновими зміями називають цілий ряд реакцій, які супроводжуються утворенням пористого продукту з невеликого обсягу реагуючих речовин. Ці реакції супроводжуються бурхливим виділенням газу. У підсумку виглядає реакція так, ніби з суміші реагентів виповзає велика змія і повзе по столу, як справжня. Походження назви фараонові змії не знає ніхто, але приурочують його до біблійних подій. Для того, щоб справити враження на фараона, пророк Мойсей за порадою Господа кинув свій посох на землю, і він перетворився на змію. Опинившись в руках у обраного, павзун знову став посохом. Хоча насправді між тим, як виходять ці досліди і біблійними подіями, немає нічого спільного. Кальцій глюканат, який ми використовуємо в досліди, продається в аптеці. Такі таблетки приймають для зміцнення кісткової тканини. Кальцій глюканат – сіль органічної кислоти. При нагріванні розкладається з утворенням більш простих речовин – кальцій оксиду, вуглецю, карбон чотири оксиду та води. Відбувається хімічне явище. Ознака хімічного явища – зміна кольору і збільшення об'єму таблетки. Пігулка приймає химерну форму. Для вас буде невеличке завдання. Напишіть рівняння реакції розкладу кальцій глюканату. Формула буде написана внизу. С дванадцять H двадцять два О чотирнадцять кальцій розкладається на кальцій оксид, карбон, вуглекислий газ і воду. І проставте коефіцієнти.